На майстер-клас із виготовлення парфумів у Миколаївський обласний краєзнавчий музей прийшла Ася. Розповідає, вдома має власну колекцію.
Цей майстер-клас був дуже-дуже цікавим.
Розвиток бренду це ж не, ну, не, якби не на один день, тому що ну, нема смислу.
Спробувала зробити власний аромадифузор. У мене вийшло якесь яблучко таке симпатичне, було дуже цікаво. Звісно, ем, емоції позитивні. Приємно, що це відбувається взагалі в Україні, бо ще три-чотири роки тому про таке можна було тільки мріяти.
Дізнатися, як роблять парфуми, Єлизавета прийшла разом із хлопцем.
Мені дуже сподобалось, було дуже цікаво послухати про те, як виготовляються парфуми, і самостійно також це спробувати відчути ці аромати. Я особисто зробила для аромадифузора. Аромадифузор, е, використала каву, аромат кави, вершки з кокосом, гвоздика і що ще й трошки полуниці.
Про принципи створення парфумерії та різновиди ароматів учасникам розповів співзасновник одного з підприємств, що виготовляє парфуми, Анатолій Білобородов.
Це було ознайомлення з окремими видами ароматами, духмяних речовин, ефірних масел, тобто з того, з чого состоять аромати. Ми ознайомилися з основними духмяними речовинами, значить, як синтетичними, так і натуральними, які відображають профіль ароматів. І так як їх дуже багато, ми взяли самі популярні.
Майстер-клас з виготовлення парфумів – це один із заходів у рамках загальнонаціональної акції «Ніч у музеї», говорить Анатолій Білобородов. Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.